Доброго дня, дітки! Сьогодні з вами на занятті ми будемо прощатися з літом. Ви вже добре знаєте, що літо скоро закінчиться та наступить осінь. Тож давайте сьогодні з вами ми згадаємо ознаки літа, поговоримо про те, як ви провели літо та інше. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко, вже йде від нас літечко. Давайте розглянемо картинку та згадаємо ознаки літа. Що в нас літом відбувається? По-перше, стає дуже тепло, ми вдягаємо літній одяг легкий. Навколо нас розцвітає багато квітів, багато зелені, пташок, метеликів. Влітку всі відпочивають у відпустці, хто на канікулах, їздять на річку, на море, багато перебувають на природі, у лісах, на всяких пікніках та інше. Проводять з користю час. Тобто можна їздити на рибалку, наприклад, ходити в ліс, збирати ягоди. Та є інших багато видів одягу літнього. Давайте згадаємо місяці літні. Перший місяць в нас був червень. Я відкриваю двері в літо, де теплим сонечком зігріто повітря, небо, землю, води, де все росте і плодородить. І мені дістанеться розроботи, лише встигай бур'ян полоти і проганяти без перерви з плодів жуків, пташок і черви. Це був віршик про червень, перший місяць літа. Другий місяць у нас липень. Давайте послухайте загадку. Від спеки можна закипіти, я ж в холодочку не лежу, що брат не встигне подобрити, те я йому допоможу. Цвітуть довкола густо липи, і бджоли мед несуть в село. Узимку чаю з цвітом випий, простуди наче й не було. Послухайте розповідь про літо. Настає липень, середина літа. Він славиться частими грозами і зливами. Найчастіше вони короткочасні, а гаряче сонце за кілька хвилин висушує мокрі стежки та калюжі, що утворюються після дощу.
Це місяць багатий ягодами. На початку встигає полуниця, за нею чорниця, малина, смородина. Завдяки дощам трава стає високою і густою, що свідчить про наближення сінокосу. Косять сіно рано вранці, сушать і складають у копиці. Приємно в цей час слухати <clears throat> невпинне стрекотіння коників, які найчастіше провіщають сонячну погоду. В липні спекотний день змінюється теплою ніччю, але вона дуже коротка, тому не встигаєш заснути, як починається новий день. На початку місяця зацвітає липа, тож додається робота для бджіл. У цей час необхідно збирати лікарські трави. В липні приємно купатися в річці, коли погода стоїть найспекотніша, а на небі світить сонце. Вона починає наче цвісти. Деякі ставки повністю вкриваються ряскою, це така зелена травичка на воді, а всередині водойми розцвітають жовті лопаття та білі лілії. Вони надзвичайно красиві. І ось у нас останній місяць літа – серпень. Це той, що у нас зараз серпень, і він, на жаль, вже закінчується. Послухайте, будь ласка, загадку. Дині, гарбузи, томати, смакувати й смакувати. От і літочка кінець, осінь іде вже навпростець. Це серпень. Серпень – завершальний місяць літа. Мені в цей час не заважай, не можу й хвильки відпочити, спішу зібрати урожай. Колись жита серпом косили, від того й серпнем звуть мене. Тепер комбайни мчать стосилі, їх дядько серп не дожене. Так, серпень, як можна здогадатися, назвали на честь предмету, яким збирають урожай – серпом. Серп. Ось побачите, на малюночку є серп. Розповідь про серпень. Прослухайте, будь ласка. Прийшов серпень. Романтики ж пов'язують назву останнього місяця літа зі словом серпанок, легкої пелени, що застилає й огортає землю. Наші предки вірили, що завдяки сонячному та місячному серпанку земна природа захищається від грубого впливу нечистої сили. Одна із версій походження назви місяця саме з цим і пов'язана. Серпами жили жито, трави нарізали. У прадавніх слов'ян цей період року мав назву місяць лелеки, що символізував сімейний затишок, доброзичливість, надію на продовження роду і зміцнення сім'ї. Серпень збирає комори щедрий врожай. Нагадує про близьку осінь, попереджає прикметами про вдачу майбутньої зими. А ще це місяць збору урожаю та жнив. І кажуть, що у серпні збереш, тим узимку і проведеш. У цьому місяці святкують три спаси – маковий, яблучний та горіховий. У цей час проводять народні обряди, які захищають християнську віру та поля, садиби й мешкання людей та тварин від нечистої сили, що забезпечують збереження добробуту і особистого щастя людини, її здоров'я та майбутнього врожаю. Відгадайте загадки про літні явища і знайдіть малюнок-відгадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Давайте подивимось та подумаємо, що ж це за такі барвисті стрічки у нас бувають на небі. Так, це веселка, райдуга. Веселка. Цього літа дуже багато разів ми могли побачити з вами веселку над нашим містом. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Що у нас падає з неба, чому люди радіють? Тому що це допомагає урожаю, як ви думаєте? Це дощик. Дощ нам потрібен для того, щоб поливав землю і щоб був гарний урожай. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла 6 горошин Інна, і тепер в неї ангіна. Що в нас за горох може посипатись з неба? Так, це град. Так, наступне. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю лється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво, всім у дім тікайте жваво. Так, це грім і блискавка. Молодці. Золотиста нитка в'ється, тільки в руки не дається. Що за золотенька ниточка в'ється з неба від самого сонечка? Так, це сонячний промінь. Молодці. Давайте розглянемо малюнки та подумаємо, що дітки роблять. Так, дітки відпочивають, у них літній відпочинок. Плавають у морі або в річці. Зараз, на жаль, не можна в морі купатися, але все одно це дуже приємно. Граються в пісочниці, з м'ячем та відпочивають. На басейні можна сходити, позагоряти, поплавати.
Цікаво, а як ви провели літо? Ми скоро зустрінемось і ви розповісте. Наступне. Які ягоди в нас дозрівають влітку? Давайте з вами їх назвемо. Кавунчик у нас є, черешенька, полуничка, суничка, малина, чорника, агрус, динька, так, виноград є, молодці. Які фрукти бувають улітку? Слива, груша, яблуко, персик, абрикос. Зараз ми з вами пограємо в гру «Літній одяг». Дивимось на картинки та називаємо, відноситься це до літнього одягу або ні. Шорти. Так. Капці. Так. Футболка. Звісно. Штани. Ну, це під питанням, бо може бути погана погода, але взагалі ні. Наступне, що у нас тут? Сандаліки. Так. Далі. Сукня. Так. Рукавички. Ні. Куртка. Теж ні. Це не літній одяг. Наступне. Сапожки. Ні, це теж не літній. Комбінезон. Ні. Шапка. Ні. Джинси. Ні. Молодці. Влітку розквітають найрізноманітніші польові квіти. Подивіться, ромашки, волошки, конюшина, чорнобривці, мак. Ось такі квіти. Можна зустрінути у нас на вулиці, також є вони. Якщо бути дуже уважними, то можна їх побачити. На якій картинці зображена пора року літо? Подивіться, подумайте.
Так, літом у нас літають метелики, все зелене, літають пташки, у траві ящірки живуть, виходять іноді погрітися на сонечко, так? Ось у нас літо тут, на першій картинці. Добре. Літні свята. 7 червня у нас Трійця або Зелені свята. 7 липня Івана Купала. 12 липня День святих апостолів Петра і Павла. Далі, 14 серпня Маковія або Медовий Спас. Було нещодавно. 19 серпня Яблучний Спас. Також було недавно. Подивіться на комах. Такі шкідники кусають, жужжать. Так, це небезпечні птахи, комахи, вибачаюсь. Оса, комар, бджола, кліщ та червона мураха. Вони кусають, потім все чешеться, може бути алергія. Дуже небезпечні комахи влітку. Влітку сонце стоїть високо, світить яскраво та добре гріє, стоїть спекотна погода, цвітуть квіти.